Слава Україні! Вітаю усіх з Новим роком! Бажаю перемоги, щастя, здоров'я. Ну і щоб здійснилася та заповітна мрія, щоб Москва пішла за своїм кораблем. <laughs> Так, ну а сьогодні поговоримо про альтернативні джерела енергії. Ті кляті москалі думають, що хочуть нас перемогти, руйнуючи нашу інфраструктуру, але не тут то було. Давайте розпочнемо із цього динозавра 100-кілограмового з генератора з асинхронного двигуна трьохфазного. В інтернеті є мільйон відео, як його підключати зірочкою, трикутниками. В даному випадку я підключав його з зіркою і конденсатори трикутником. Скажу зразу, ця штука невигодна і небезпечна. Це якщо порівнювати із канатоходцем, який йде через прірву, шаг вліво, шаг вправо, і ваші прилади, які до нього підключені, можуть перетворитися на мусор. Ну давайте тепер більш детально, що да як. В якості електродвигуна у мене трьохфазний асинхронний електродвигун 220-380 на 5,5 кВт, 1450 обертів і вага 73 кг без шківа. Плюс шків 80 кг, плюс 16 кг цей бензиновий двигун, рама, ну і вам 100 кг от такий нічогесенький собі генератор, який може всього-навсього видати 1,3 кВт на розетку і не більше, хоча в ньому є 5,5. Я взагалі не розумію, як це так. Люди, які крутять, наприклад, там 3 кВт двигун і хочуть, щоб він їм видав хоча б 2 кВт. Коли ж кожна фаза ділиться, верніше, коли він ділиться на три фази, відповідно потужність ділиться на 3, плюс ще втрачається енергія для того, щоб конденсаторною батареєю створити магнітне поле на даному електродвигуну. От, і виходить, що у нас з даного двигуна 5,5 кВт можна з однієї фази зробити всього-навсього приблизно, ну хай максимум 1,5 кВт. Значить, бачите, тут в мене є три розеточки. Це я провід вивів в ноль, експериментував. Ну і ця табличка, яка там моргає, бликає, показує герци і вати. Ой, не вати, а вольти, ампери. О, значить, з якими нюансами я стикнувся з цим двигуном? Це в мене двигун стоїть на електроциркулярці. Тут шків от йде 25 і, по-моєму, що це і 11.
Як бачите, тут я вже прихімічив ще одного шківа, шукав, підбирав оберти для того, щоб бензиновий двигун працював в номінальних оборотах і видавав цей електро 50 Гц. Поки що в мене, скажу так, нічого не вдалося. Да, воно все працює на цих шківах, він видає 50 Гц, але двигун працює бензиновий в приблизно 200 тисяч обертів. Як бачите, в мене є наклеєні отакі наклейки. Рахую я ось таким електронним лазерним тахометром оберти, так що більш-менш достовірні дані є. Тут 2200, ой, 2100, тут 1600, так як на 10% потрібно підняти вище оберти, для того, щоб вийшли наші ті герци 51, 52. Ну, я піднімав до 55 герців, ну і тут відповідно було 200 обертів. Для бензинового двигуна дуже важко крутити цю махіну. І я пробував звідси, поставив ще одного шківа, так як було сюди легше поставити, і на цей шків великий. Вийшло тут вже 200-500, тут 1600, все працює good, але так як даний маховик має величезну інертну масу, а бензиновий двигун працює на удар, почало розбивати шпонку. Ну, я, якщо вийде, продемонструвати. О, чуєте удари? Почало розбивати шпонку. Так що даний варіант не підходить, потрібно тут робити мінімальний, міняти вже цей шків, це на шківові розбило. Міняти шків, робити тут менший, а тут міняти цього шківа і робити більший. Якщо під'єднувати ось так і сюди, бензиновий двигун не може накрутити тих 1600 обертів, максимум, що він може 1200-1300. От, якщо робити з цього малого шківа. Так що, якщо вийде цей шків переставити сюди, чому я сюди його не ставив? Через те, що це у мене колись давно робив батько, він туди його засандалив якимись гвоздями чи чим. Ось ту шпонку, чи шпонка там якась була, воно там вже закисло, заржавіло, і видірнути ось цей шків для того, щоб встановити той, не представляється можливим. Прийдеться його гріти, різати, напевно, не знаю. І взагалі, я вам скажу чесно, ця ідея ні кібі, ні фені. Великі затрати як по енергії, тому що його потрібно крутити, він дає спротив від даної конденсаторної батареї. І вихід малої потужності, ну 1,3 кВт, считайте, з однієї розетки, і нестабільні ті 50 Гц. Да, лампочки будуть працювати, насоси будуть працювати, але не більше. А ми ж хочемо, щоб вдома працювало все. І тоді мене осяїло, Побачив я інверторні генератори, які крутять у нас по місту кругом. Да, до речі, про конденсатори і підбір конденсаторів до даного двигуна. Я, надивившись цих роликів в Ютубі, думаю, ну 30 мікрофарад, по 30, верніше, на мій 5,5 кВт, повинно якраз вдосталь бути, а то й, напевно, замало буде, якщо дивитися на ту табличку, яку малював на бочці Дмитро Богач. <laughs> Він казав, що тут треба 46 приблизно навіть на 5 кВт. Но не тут то було. З підбором конденсаторів получився облом. Це така дилема, яку, напевно, неможливо вирішити. Треба підбирати і починати з меншого до більшого. Я вже поки поюзав даний цей генератор і скажу, що 30 мікрофарад це забагато для нього. Його норма десь приблизно 25 мікрофарад. Що виходить? При обертах 1651 Гц видає 300 вольт на ось цих 30 мікрофарадах. Ну, зрозуміло, що двигун зірка трикутником конденсатори. Якщо під'єднувати 60 мікрофарад між двома фазами, якби залишаючи з того трикутника лише під'єднану одну сторону, дві сторони ми відключаємо, і лише 60 мікрофарад на одну сторону виходить такий перекос 270, 260 і 220 вольт на тій фазі, до якої не під'єднані конденсатори. Якось так. Ну, купувати, я скажу чесно, вже не буду на 25 мікрофарад через те, що в мене виникла нова ідея сконструювати стабільний надійний генератор. Ну і, звичайно ж, найкращі думки приходять вночі. Даний електродвигун не підходить через те, що він нестабільний, нестабільні герци, нестабільні вольти. При підключенні навантаження, да, до речі, не сказав за це, в мене є камін невеличкий такий на 300 Вт. При під'єднанні з 260 вольт виходить 210-220 вольт. Напруга добре просідає. Потрібно додати газу. Додаючи газу при відмиканні на це каміна, напруга скаче вже вище 280, 290 до 300 вольт. Так що дана штука не оправдала свої надії, ще раз скажу. Для лампочок і електродвигунів асинхронних там в опаленні, да, воно підійде. Але не більше. І тоді мені вночі приходить чудова ідея. 14 вольт 90 ампер, це мій генератор з мого автомобіля. Якщо ми його встановлюємо замість цього 180 кілограмового, оскільки тут буде кілограма 2-3, даний автомобільний генератор буде видавати, я думаю, вмієте рахувати, 90 на 14, це буде 1 кВт свободно.
Підключаємо до цієї конструкції інвертор 1,5, хай 2 кВт, щоб з запасом, і 1 кВт чистої синусоїди, плюс стабільних 220 вольт забезпечується ваш будинок. Да, праску ви не ввімкнете. Але холодильники, комп'ютери, ну, опалення то взагалі, а до речі, в мене котел стоїть із комп'ютером. Для нього ось ці коливання частоти не дуже підходять. Ну а такою компоновкою автомобільний генератор плюс інвертор вийде бомба генератор. Той самий інверторний генератор, який продають зараз за самошедші гроші. Але я вам скажу чесно, це якщо у вас є генератор, у вас є двигун, от, ну, докупити ще інвертора, да, воно буде вигодно. Але коли ви збираєтеся купувати все це разом, напевно, буде краще зразу купувати інверторний генератор і не морочити голови. Так, ну і ще один вид альтернативної енергії — це є акумулятор і інвертор. В даному випадку у мене є безперебійник. І тут є один величезний нюанс. Мене спіткала жахлива доля із акумулятором, в даному випадку не з цим, це акумулятор від мотоблока, а з моїм автомобільним акумулятором. Підключивши 2-3 рази чи навіть 4 рази, я вже не пам'ятаю, мій акумулятор вмер. Що случилось з акумулятором і яка біда вас може спіткати з використанням от такої компоновки, звичайний кислотний акумулятор і інвертор чи БДЖ, безперебійник, який я переробив під постійних цих 220, щоб він не вимикався. Хоча він і видає ту криву синусоїду, але, наприклад, лампочки, телевізор, комп'ютери, зарядки, це все працювало. Да, двигуни асинхронні це діло не люблять. Але ж все ж таки, чому вмер акумулятор? Всі ви знаєте, що для нормальної зарядки акумулятора потрібно 1/10 його потужності, ну, скільки він там ампер має. Якщо, наприклад, 60, то максимум йому можна давати 6 ампер. Якщо там 70, як у мене, 7 ампер, ну, на сотку максимум 10 ампер для заряджання. І так само можна його без шкоди для нього, це буде максимальна потужність, яку він може віддати, 7-10 ампер, це сотка 10 ампер максимум, що може віддати. Ну, а тепер давайте порахуємо, якщо на моєму акумуляторі 77, 7 множимо на 12 і у нас виходить, правильно, 74 Вт. Всього-навсього акумулятор зможе без шкоди для нього віддати 74 Вт.
Да, можна влупити йому інвертор, там, наприклад, кіловатний, ну хай, наприклад, навіть 500 Вт. Включити там котел, опалення, все це під'єднати. Але що виходить? Від швидкого розряджання, сильного навантаження, ваш акумулятор 2, 3, 4 рази таких циклів пройде і він просто зруйнується. Пластини там починають закипати, відбувається хімічна реакція розкладу тих пластин, і все, вашого акумулятора немає. Так що будьте обережні. Максимум, кажу, що може видати ваш акумулятор, це 1/10 від його амперажу. Тобто, якщо у вас 60, то <laughs> 6 множимо на 12, виходить 64 Вт може віддати ваш акумулятор. Плюс віднімаємо коефіцієнт перетворення. Він десь для інверторів від 0,7 до 0,9 максимум, що може бути. Множимо 60 на 64 на в середньому 0,8 і виходить вам 50 з чимось то там ватт, яких ви вже 220. 50 Вт, які ви можете споживати. Це одна-дві лампочки ледовських, 3. Все, це максимум, що ви можете отримати з даного акумулятора. Ну і плюс, наприклад, зарядка якась, чи лампочка і ноутбук, не більше. І то ноутбук споживає 60-70 Вт. Це вже буде максимум для даного акумулятора. Да, до речі, хто захоче, є відео більш детально про всю цю конструкцію, інвертор, акумулятор і який же ж акумулятор підключати до інвертора. Я в описі скину посилання. Ну, така історія моя в пошуку альтернативних джерел енергії. Значить, цього динозавра я поставлю назад на циркулярку, тому що немає смислу розвивати далі цю тему, підбирати ті шківи, знімати. Коротше, то не воно. Буду ставити автомобільний генератор. Далі, да, до речі, дивіться, може в кого є, дивіться, 12 на 100 ампер, це вільних 1 кВт ви можете з нього зняти. В кого є 24 100 ампер, це до 2 кВт енергії ви можете з нього зняти. Плюс інвертор, да, до речі, дивіться на китайські інвертори, вони там пишуть 3 кВт, там 3000 Вт. Але знизу міленьким таким шрифтом пишуть, що номінальна потужність, яку він може видати, це, ну, якщо розглядати 3000-ний, 1, там 1,5 можуть писати кіловата. Або якщо розглядати там 1,5 кВт, ви можете з інвертора там дві реклами тої сьої, а внизу міленьким шрифтом 500-600 Вт номінальної напруги, яку він може видати. Так що будьте уважні.
На сьогодні будемо з вами прощатися. Щасливого нового року. І всі ви знаєте куди. Хай кацапи йдуть за своїм руським кораблем. Слава Україні! Нас не перемогти!